ChatGPT створив неабиякий ажіотаж та й досі залишається однією з найбільш обговорюваних тем у світі технологій. Воно й не дивно, цей чат-бот на основі штучного інтелекту вміє писати твори та пісні, розповідати анекдоти, малювати картини та навіть кодувати. Це дійсно неймовірно. А як щодо криптоторгівлі? Привіт, я Лєра, і сьогодні ми обговоримо справді гарячу тему – як використовувати ChatGPT у торгівлі криптою. І дізнаємося, чи може цей розпіарений чат-бот торгувати за тебе і заробляти тобі гроші. Незабаром ти про все це дізнаєшся, та спершу підпишись на наш канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. Також не забудь поставити лайк та залишити коментар під відео. Що ж, кажуть, ChatGPT може робити все. Гаразд, зараз це перевіримо. Привіт, ChatGPT! Чи ти можеш заробити мільйон доларів на криптовалюті? Я, як штучний інтелект, не маю можливості, бла-бла-бла. Ну, звичайно, ChatGPT не торгуватиме за тебе і не заробить тобі гроші. Але він однозначно буде корисний, аби навчитись торгувати криптою ефективніше. Далі розповідаю, як саме. Перший спосіб. Ти можеш вивчати крипту за допомогою чату джі пі ті. Тема крипти ще той темний ліс, особливо коли ти трейдер-новачок. Безліч різних концепцій, активів, послуг і технологій. Все це легко може збити з пантелику. І багато людей забивають на крипту тільки тому, що не можуть її зрозуміти. І тут в нагоді стає ChatGPT, адже в ньому вагон знань про крипту. Ти можеш розпитувати його про різні активи та проєкти, історію їхнього створення і багато іншого. Наприклад, можна поцікавитись, як працює технологія блокчейн, ChatGPT дасть чітке пояснення. Якщо певне поняття занадто складне для розуміння, чат-бот пояснить його простими словами. Просто попроси його про це. Можна навіть попросити визначення, яке зрозуміє дитина. Крім загальних криптознань, ChatGPT може надати інформацію про основи трейдингу і аналізу ринку, наприклад, як читати свічкові діаграми та багато іншого. Адже в ньому є практично все, що тобі потрібно знати, аби почати торгувати криптою.
По-друге, ChatGPT – це чудовий інструмент для дослідження і аналізу ринку. Поговори з ей ай та дізнайся про торгову історію певної криптовалюти та фундаментальні фактори, які впливали на формування її ціни у різні періоди. Наприклад, зараз я спитаю це про біткоін. Чат-бот також спроможний надати інформацію про плюси та мінуси проекту, його ком'юніті та розробників. Також можна попросити надати огляд ринку в цілому в історичній перспективі. Однак пам'ятай, що крипторинок дуже динамічний, а ChatGPT навчався лише на даних до вересня дві тисячі двадцять першого року. Тому вкрай важливо проводити власні дослідження та стежити за останніми новинами в авторитетних криптоджерелах. До речі, ChatGPT може надати тобі список таких джерел. Третє. Використовуй ChatGPT під час проведення технічного аналізу. Адже штучному інтелекту можна ставити і більш складні питання, аніж що таке крипта. Тому якщо ти готовий поговорити серйозно на тему криптотрейдингу, запитай бота про торгові патерни та різні технічні індикатори. Чітко опиши рухи ціни та закономірності, які спостерігаєш на графіку, а потім запитай про потенційний напрям тренду. Наприклад, зараз я попрошу ChatGPT дати експертну оцінку щодо зростання ціни бітка. Для цього попрошу бота уявити себе досвідченим трейдером. Ось і все. Отримані дані не забудь доповнити іншим аналізом, аби прийняти найкраще торгове рішення. Крім отримання інфи про ціну, можна попросити ChatGPT дати торгову пораду. А якщо важко прийняти торгове рішення, ChatGPT обов'язково протягне тобі руку допомоги. Обговори свою торгову стратегію та її ефективність зі штучним інтелектом. Опиши в деталях свої дії та ситуацію на ринку й отримай пораду від бота. З чатом джі пі ті можна навіть брейнштормити, адже він може генерувати нові ідеї та робити певні передбачення. Але для початку можна попросити бота створити тобі торгову стратегію. П'ятий спосіб. Керуй ризиками за допомогою чату джі пі ті. ChatGPT може допомогти оцінити потенційні ризики інвестицій в криптовалюту. Запитай його про стратегії управління ризиками або методи їх оцінки. І він розкаже тобі, як встановлювати захисні ордери, керувати розміром позиції або диверсифікувати криптопортфель. Так ти справді можеш обговорити склад свого портфеля з чатом джі пі ті. Опиши свої інвестиції Інвестиційні цілі або просто запитай, як скоригувати свій криптопортфель. Зрештою, ChatGPT може допомогти навіть у створенні автоматизованих систем для криптоторгівлі. Використовуй ChatGPT для побудови моделі з твоїми торговими даними. І це дозволить програмі вивчити специфічні закономірності ринку та допоможе створити точніші прогнози та стратегії. За допомогою чату джі пі ті можна навіть розробити автоматизовані системи для торгівлі. Наприклад, можна попросити бота написати код для такої системи, задавши необхідні параметри. Як бачимо, ChatGPT може бути дуже корисним під час торгівлі криптою. Він допоможе вам дізнатися більше про криптовалюти, надати історичні дані про крипторинок, згенерувати ідеї або робити прогнози на основі тих даних, які ви надаєте, і багато чого іншого. Єдине, потрібно спілкуватися з ним правильно. І не забудь проводити власні дослідження, а ChatGPT використовуй лише як помічника. Якщо ти криптоновачок, якому потрібен досвід реальних людей, приєднуйся до EXMO Study. Саме тут, під наглядом досвідченого ментора, ти станеш справжнім профі та ще й потрапиш до спільноти однодумців. А на сьогодні у нас все. Не забудь поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. Па-па!